Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до студії ми запросили Наталю Замкову, голову постійної комісії з питань освіти, релігії, культури, молоді та спорту обласної ради, а також директорку Вінницького торговельно-економічного інституту. Мої щирі вітання вам, пані Наталю.
Щирі вітання навзаєм.
Говоритимемо, звісно, про роботу постійної комісії, про завдання депутата в дві тисячі двадцять четвертому році, про те, які завдання ставить перед собою пані Наталія як депутат у двадцять п'ятому році, як ухвалюються рішення на пленарних засіданнях, який алгоритм роботи комісії і, зрештою, що вдається зробити в досить непростий час. Якщо не заперечуєте, пані Наталю, хотілося б із почати нашу розмову із наступного питання. Якщо помиляюсь, то ви мене поправте. Здається, вісімдесят чотири депутати працюють в обласній раді, ефективно, активно працюють всі, і серед них є сімнадцять жінок. Жінок в місцевому самоврядуванні. От ваші думки про жіноче лідерство, і особливо в такий час, коли чимало викликів стоїть перед кожним.
Цікаве питання, дуже дякую. Дійсно, на сьогодні політична реформа створена таким чином, що жінкам вже з юридичної точки зору навіть можна було вже війти в більшості в органи самоврядування. Але якщо взяти історично, жінка – берегиня. Жінка завжди буде е, ті принципи, ті пріоритети, які спрямовані на збереження, на збільшення, на розквіт, завжди буде їх переслідувати. Тому я хочу сказати, що наше жіноцтво, по-перше, дуже професійне, тому що, ну, безпосередньо в нашій фракції, наприклад, представлені конкретні галузі. Я освіту представляю, пані Тетяна – культуру, пані Галина представляє самоврядування, бюджет, економіка. Тобто тут всі фахівці в своїй безпосередній галузі. Тому е, медиків дуже багато. І це дає можливість нам приймати саме фахові рішення, тому що ці всі жінки самодостатні, вони мають свій певний кар'єрний зріст вже, вже самоствердились. І я щиро дякую всім депутатам іншим і ще чоловікам, в першу чергу, так, що вони дослухаються до наших думок. І в нас немає, якщо відверто, гендерної якоїсь нерівності. В нас абсолютно, абсолютно на рівних.
Тобто робота на рівних абсолютно.
Навіть мені іноді здається, що, може б, чоловік і сказав би щось різкіше, якби це перед ним був інший чоловік. А так як жінка, чоловіки завжди так більш лояльно і більш виховано до нас ставляться.
Наскільки ефективною, на ваш погляд, є робота, ну, зокрема, жінок у депутаток і чоловіків під час війни? Тому що це виклик для кожного, а виклик було, коли перший рік почалась війна, але три роки позаду майже, і це також вигорання, це також певні є питання і певні проблеми. Як вдається згуртовуватись і працювати всім?
Працюємо всі на перемогу. Всіх одна мета – перемога. Це незалежно, чоловік чи жінка. Багатьом жінкам важче, тому що в нас дуже багатьох члени родини на фронті, брати, рідні, сестри. Тому жінка завжди, я ще раз наголошую, вона намагається створити мир. Нормальна жінка. Вона намагається зробити так, щоб все ж таки ми всі розквітли, щоб країна, держава наша була, існувала. Тому жінка, вона від природи дає життя. І, звичайно, і віддається роботі так само.
І віддається роботі і зобов'язанням.
Тому я хочу сказати, що продуктивність роботи жінок дуже потужна. І вигорання є. Але з іншого боку, подивіться на наших жінок-українок. Ну це ж найгарніші, найрозумніші жінки в світі. Не дивлячись на війну, не дивлячись на всі ці перепони, ми намагаємось тримати марку, ми намагаємось е, відповідати тому рівню жіноцтва, тому що ми несемо любов, красу і життя в цей світ.
Ну і додам, звісно, відповідальність, які, яку доводиться брати на себе під час ось таких викликів.
Це беззаперечно, це навіть не обговорюється.
Рік почався активно, тому що вже шістнадцятого січня ви провели засідання постійної комісії з питань освіти, релігії, культури, молоді та спорту. Які питання розглядались на початку року, які завдання ставили?
За поданням Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації ми розглядали питання щодо передачі у комунальну власність Вінницької обласної ради декількох закладів профтехосвіти. Це питання вимагало ретельного вивчення, були підготовлені гарно документи, юридично було все підтверджено, рішення було прийнято ще Кабінетом міністрів напередодні, і це вже була така технічна процедура нарешті узаконення і правильного функціонування цих навчальних закладів. Взагалі питання, які ми розглядаємо на комісії, це розгляд виконання різних програм і в галузі культури, і в галузі спорту, і в галузі освіти. Відверто кажучи, за останні роки, звичайно, ці програми не дуже фінансуються, тому що все ж таки пріоритетом роботи Вінницької обласної ради є ті, які визначені, це безпека, оборона, стійкість та турбота. І максимально всі фінанси намагаємось спрямувати саме на те, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Пані Наталю, але разом з тим, якщо а, згадати минулий рік, чимало проєктів реалізовано, все рухається вперед. Ну, жоден заклад комунальний, чи то галузь культури, чи то освіта, чи то спорт, який демонструє досягнення, не зупинився. Як вдається їм працювати і яка є можливість депутатів підтримувати всі ці проекти, всі ці галузі?
Ну, ви знаєте, ми ж перфекціоністи. Я говорю про те, щоб ще щось фінансувати. А для того, щоб дійсно працювало все, це все фінансування відбувається. Тобто повністю фінансування належним чином є. Але коли ми говоримо про розбудову або <clears throat> поліпшення матеріально-технічної бази, звичайно, це потребує інших фінансів. Дуже гарно на сьогодні розвивається галузь спорту. Гарні йдуть фінансування на школи наші спортивні. На сьогодні дійсно спорт треба підтримувати. Нам, ми потребуємо величезної кількості реабілітаційних центрів, тому що ми самі знаємо, бачимо, ходимо по місту.
Ми всі потребуємо, ті, хто тут, я взагалі, безумовно, потребують наші військові. Тому ось на цьому треба зупинятися, в це треба вкладати і цим треба займатися.
Я помітила, що достатньо така пильна увага щодо молодіжної інфра- інфраструктури, до її <clears throat> розбудови. У дві тисячі двадцять четвертому році ви ініціювали кілька проєктів із залучення молоді до суспільного життя Вінниці. Які конкретні резуль... Вінниці, Вінниччини, які конкретні результати ось цієї молодіжної політики? І, на ваш погляд, наскільки важливо сьогодні підтримувати молодь і як можна підтримувати?
Ви знаєте, наша молодь унікальна. Я завжди, де б не заходила в яку, на яку зустріч, в яку організацію, де є молодь, я завжди починаю з того, що я щиро їм дякую, що вони залишились тут, що вони мали можливість виїхати, але вони, справжні українці, залишились і допомагають на сьогодні розбудовувати ту державу. Ми відійдемо, а їм лишатися з цим всім. Тому дуже хотілося б, щоб ця молодь була дуже активною. Але зважайте на те, що це саме та молодь, яка три роки жила при ковіді, вже три роки війни, шість років. Фактично діти не мають того нормального життя, яке ми з вами мали в свою молодість. Коли ми мали можливість просто гуляти вулицями, просто зустрічати е, світанки, романтика, любов, в них це безтурботно, абсолютно.
Безтурботно їздити, спілкуватись, працювати зрештою.
І, і коли я спілкуюсь зараз з молоддю, все ж таки, от, ну, це статистика така загальна, психологі, психологами визначена, не нами, що тільки десять-п'ятнадцять відсотків готові взяти на себе відповідальність і вести за собою маси.
Угу.
І ось я за цих десять-п'ятнадцять відсотків нашої молоді просто молю Бога, щоб вони продовжували це робити, щоб вони хотіли, щоб вони не розчарувалися в чомусь, щоб їх не використовували різні сили, щоб дійсно діти несли той посил світлий патріотизму, віри в майбутнє, тому що від їх очей залежить ті, хто йдуть за ними. І коли студент заходить, говорить, або молодь говорить, ну повірте, це ж не ми з вами, коли нас розглядають як батьків, прийшли батьки вчать. Так, ну, звичайно, ми ділимось досвідом, ми розповідаємо свої життєві історії. Але коли це говорить одноліток, це викликає повагу в однолітків і захоплення. Тому всі ми бачили ці страшні ролики вчора з Білої церкви. Є така молодь, а є молодь наша, активна, розумна, за якою треба йти.
Є лідери, є ті, які подають приклад, і саме заради них хочеться працювати.
Заради них треба працювати і жити.
Найтакі масштабніші проєкти, які можна згадати за минулий рік, до яких дотичні депутати, які працювали, допомагали, підтримували. Ми розуміємо всі, що це сьогодні не ті кошти, які хотілося б, які потребують різні галузі, але разом з тим ви вже зауважили, що все функціонує і все живе, і все рухається.
За ініціативи Вінницької обласної ради було створено, організовано конкурс «Успішні та стійкі громади».
І ви знаєте, вісімдесят сім мільйонів загальний бюджет був, і кожна громада мала можливість податися. На сьогодні наша обласна рада виділила тридцять вісім мільйонів. Все інше покрили або місцеві ради, або волонтери, або меценати. Це і розвиток громад в галузі допомоги військовим, створення нових укриттів, майданчики для дітей, де можна було б дійсно провести спокійно час нашим, нашій малечі. Тобто абсолютно кожна громада, яка подалась і захистила свій проєкт, мала можливість бути дотичним до реалізації цього проєкту. А ми вважаємо, що обласна рада в цьому напрямку дуже гарно спрацювала. Вже було доведено неодноразово війною, що якби не було реформи децентралізації, наші громади просто не витримали цього. Тому дійсно завдяки цій реформі на сьогодні громадам дуже важко, дуже. Але вони знають, як відповідати, як накопичувати фінанси свої, де можна шукати ресурси. Вони зацікавлені в тому, щоб розвивати свою громаду.
Пані Наталю, п'ять років позаду депутатської діяльності. Який досвід отримали за ці роки і які висновки зробили? Взагалі, як вам працюється як депутату? Чи є у вас можливість зустрічатись зі своїми виборцями? Чи є у вас прийоми? Як ви це все організовуєте і, зрештою, як ви це все встигаєте?
Дійсно, досвід шалений, досвід дуже цікавий, досвід управлінської діяльності, досвід політичної діяльності, досвід управління самоврядування. Тому що коли я була в освіті, це позитив, це діти, це молодь. Да, є, звичайно, якісь організаційні питання щодо організації там, навчального процесу, функціонування навчального закладу. Але коли ти це все бачиш глобально, тому що я дуже небайдужа до реформ освіти. У мене це болить, і я за те, що освіта наша найкраща, і дійсно вона найпотужніша, і ми це довели всьому світу. Наші всі діти, які виїхали, довели, що ми набагато розумніша нація, чим е, інші. І нашу освіту треба зберегти. Багато моментів, які потрібно просто зберегти, унаслідувати і передати на інше покоління. Але при тому запровадити і нове, тому що ми рухаємось вперед, ми не можемо стояти на місці. І при цьому всьому досвід, досвід спілкування з людьми. В першу чергу хочу подякувати дійсно виборцям, які п'ять років тому зробили свій вибір, довірили мені приймати рішення, бути голосом громади. Прийом в мене ведеться офіційно в останній четвер, а неофіційно. У мене адреса, всі знають, Вінницький торговельно-економічний інститут. Я приймаю, приходять, дуже багато приходять поза е, прийомний час, просто приходять, кажуть, ми знаємо, що вона тут є, і йдуть, я всіх приймаю.
Приходять? А з якими питаннями приходять?
Питання жахливі, питання одні й ті самі, матеріальна неспроможність населення, жахливі хвороби. Ви знаєте, ще на початку війни один дослідник сказав, що будьте обережні, через два-три роки у вас почнеться епідемія онко- і серцевих захворювань, якщо так можна сказати, лікарі мене поправлять, але На жаль, так, ми виснажені.
Угу. Угу.
Людей дуже багато хворіє, люди дуже потребують медичної допомоги, вона не дешева на сьогодні. Багатьом просто не вистачає на ліки. Ви знаєте про пенсії, які на сьогодні отримують наша більшість населення України, просто не про платонеспроможність нашого населення. Тому зазвичай це одні й ті самі проблеми. Є люди, які просто хочуть прийти поговорити. Є багато переселенців, які потребують поради, як куди звернутися, чим допомогти. Є люди, які просто просять працевлаштувати на роботу. Тоді просто, знаєте, не вистачає інформації для них, вони не знають, де знайти цю інформацію, тому що у нас центр зайнятості чудово працює. Інформації багато, вакансій багато. Але не кожен громадянин знає, куди саме звернутися, щоб отримати цю інформацію.
Тобто це інколи і моральна підтримка, і слово, і якась порада, яка також допомагає.
Так, так. І просто вислухати.
Ви згадали про освіту, що це ваш улюблений напрямок. Звісно, в освіті дуже багато років ви сьогодні очолюєте один із вищих навчальних закладів, потужний, який знають на Вінниччині, поза її межами. Кілька слів буквально про, власне, вищу освіту, про виклики, які стоять також перед вищою освітою. В вересні двадцять четвертого року Вінницький торговельно-економічний інститут прийняв, якщо не помиляюсь, півтори тисячі першокурсників, і серед них є також переселенці. І навчаються у вас також уже і завершують, і навчаються на другому, третьому, четвертому курсі. Чи є можливість допомагати, яким чином підтримуєте родини своїх студентів, які навчаються саме, які приїхали з інших областей, з інших міст?
В першу чергу, звичайно, це діти, які потребують психологічної уваги. Тому що в нас є діти, які тут самі без батьків. Батьки залишились або, наприклад, в Харкові, або в Одесі, а дітей відправили сюди. Да, це нібито і не переселенці Одеси, але якщо Одесу обстрілюють щодня, то, звичайно, діти, дітям тут спокійніше навчатися.
Угу.
Є з Києва багато студентів, тому що все ж таки Вінниця спокійна, комфортна і дає можливість очного навчання. Тим більше ми декларували весь час, що ми навчаємось в аудиторії, чого саме і потребують наші діти на сьогодні. Існує багато різних програм державних. Тому ось, наприклад, всі діти, які в нас внутрішньо переміщені, вони проживають в гуртожитку і держава компенсує це вартість проживання. Є, максимально залучаємо їх, пропонуємо їм роботу, наприклад, в нашому навчальному закладі, щоб вони одразу мали можливість, навчаючись, після навчання залишатися і працювати лаборантом в деканаті, фахівцем. І їм, вони відчувають, що вони цілий день зайняті, їм фінансова допомога, хоч якась ще така, крім е, тих соціальних пільг, які передбачені законом. Тому, звичайно, всіх цих дітей ми знаємо і хочеться всіх огорнути. Тому що, знаєте, зараз немає такої категорії, от тільки внутрішньо переміщені.
Угу.
Дуже багато в нас на сьогодні дітей, в кого батьки безвісті зникли.
Зараз кожен потребує.
Це просто. Ми кожною цією дитиною ми переживаємо, тому що Їздять, здають Д Н К, шукають. Цих дітей дуже багато. Дуже.
І тут особливий підхід має бути до кожного.
Так.
Як ваш заклад адаптувався до війни і, власне, які заходи були впроваджені для заб-, для забезпечення безпеки та якості освіти?
Ви знаєте, коли працюєш стабільно і системно, то особливо нічого змінювати не потрібно.
Угу.
Звичайно, ми, в першу чергу для нас пріоритет – це безпека навчання, але і пріоритет навчання. Тому тут два ключових слова. І якщо є тривоги, ми, звичайно, виконуємо всі вимоги для, для того, щоб діти знаходились в безпеці. Якщо тривог немає, то навчання <laughs> відбувається від А і до Я.
Угу.
Тому е, війна війною, а покоління ми повинні виховувати розумне, мудре і те, яке буде фахівцями.
Готувати до дорослого життя, тому що ти сьогодні отримуєш роботу, виходиш за межі навчального закладу, і ти мусиш працювати і демонструвати, зрештою, результати.
Так, так.
Е, у вас завжди була дуже активною співпраця з міжнародними організаціями, різні освітні проекти. Чи плануєте, чи є ця співпраця і зараз, чи триває вона?
Так, звичайно, я щиро дякую нашим партнерам. У нас дуже потужні і, ви знаєте, саме головне, дуже патріотично налаштовані партнери на Україну, саме на нас. І це партнери наші стабільні: Швеція, Ісландія, Ірландія, яка зараз, ну,
Такі далекі країни і такі близькі до нас, так?
так, і такі близькі. Ви знаєте, настільки підтримують, настільки дають можливість нашим студентам і самі простягають руку допомоги, і самі говорять про те, що ми повинні бути учасниками саме міжнародних проєктів.
Угу.
Звичайно, все дуже непросто, тому що на сьогодні Єврокомісія не фінансує таку кількість проєктів. Це стосується всієї Європи, це не Україна, це взагалі. Дуже на сьогодні йде ретельний аналіз і рецензування всіх проєктів, але хочу сказати, що наші партнери потужні і підтягують нас до цих проєктів. І наша команда торговельно-економічного дуже зараз оновилася, потужна стала професійно в галузі грантової діяльності. І ось буквально через два дні наші дівчата знов їдуть за кордон, безпосередньо працювати, майстер-класи, прописуємо одразу нові грантові заявки з нашими партнерами, тому що вони до нас дуже часто приїздили. На сьогодні їдуть в Краків, пишуть заявки там, бо все ж таки партнери раз приїдуть в Україну, так, а іншим разом збираються все ж таки в Польщу.
Турбуються про безпеку.
Тому працюємо.
Успіхів і розповісте наступного разу, які результати ось цієї співпраці.
Обов'язково.
Нагадаю нашим глядачам, що гостею нашого ефіру була Наталя Замкова, голова постійної комісії з питань освіти, релігії, культури, молоді та спорту обласної ради та директорка Вінницького торговельно-економічного інституту. Успіхів вам, а нашим глядачам бажаю безпеки та тепла і добра вашим домівкам. Щасти і до зустрічі!